Доброго раночку вам! З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні я хочу привітати вас таким великим святом, святом Вознесіння Господнього. І показати вам свої квіточки, яку Коляня мені зробив, натягнув сіточку. Ось так. І туди натягнув, для того, щоб квіти були захищені від сонця. Ось так. Зі мною вірний помічник. Ось такі це молоденькі квіточки, зовсім малесенькі, біла і червона. Ці я врятувала, вони почувають себе добре. Вже починають розпускатися трояндочки. Ми їх вчора рятували екопрепаратом. І дивлюся, що тлі немає. Тлі немає. Так що я задоволена. Хочу показати вам квіточки всі, які в мене є. І під час показу хочу вам показати, до речі, дощів у нас так і не було зовсім, тому все дуже-дуже просить водички. Буду показувати вам квіти і розкажу вам про Вознесіння Господнє, що це за свято. Сьогоднішнє свято називається Вознесіння Господнє. Воно святкується на 40-й день після того, як Ісуса Христа розп'яли, і Він воскрес. На 40-й день Він вознісся на небо до Батька. І зараз Він сидить праворуч від Бога Батька. Він нам показав приклад, що ми теж свого часу вознесемося на небеса до Батька. Так як, знаєте, людина взагалі називається чоловік або чоловік. Це розбирається це слово чоло вічності, тому що людина Богом створена вічною, помирає тільки тіло. Дух і душа, вони вічні. І ось куди вони підуть, чи вознесуться, так як Ісус Христос до Батька, і Він прийме з радістю нас, чи ми опустимося в ад, де сам сатана буде колошматити нас, і ми будемо осуджені. Ми повинні зараз вибирати, куди нам іти. І те, що коли на погребінні, на панахиді, батюшка самий кращий, він говорить Царство Небесне і прощає гріхи людині, яка померла, це не є по Слову Божому, тому що ми поки живі, ми просто повинні подбати про те, де ми будемо проводити свою вічність.
Тому, коли хтось із вас десь завинив, щось сказав недобре, когось образив або образився сам, ми ж відчуваємо всередині якусь пустоту, якісь негаразди. Нам недобре від того. Не затягуйте це, не затримуйте це, тому що ми зараз проживаємо, особливо зараз, проживаємо кожен день і кожну хвилину як останню. Ми не знаємо, що буде далі. Тому не зволікайте, якщо десь завинили перед кимось, попросіть прощення спочатку в тієї людини, а потім Господа. Тому що так виходить, що ми грішимо проти людей, ображаємо людей, а просимо прощення у Господа. Нам так простіше, тому що ми Господа ж не бачимо, а людину бачимо, треба й дивитися в очі. Але я вас прошу, примиріться з Господом. Кожному з нас треба це зробити. І саме у ці святкові дні, коли це буде сьогодні Вознесіння Господнє, через 10 днів після Вознесіння на 50-й день, День П'ятидесятниці або День Тройця. Це дуже велике свято. Кожен з нас, думайте, провірте себе, щоб ми були готові до зустрічі з Господом, тому що ми не знаємо ні дня, ні часу. Ось таке це свято сьогодні, Вознесіння. І Господь Ісус, Він живий, і ми будемо живі. Теж, коли прийде час, наступить час, тут на землі наше тіло помре, але дух і душа будуть вічні, будуть поряд з Ісусом Христом і з Богом Батьком. І мене, наприклад, це дуже радує. Там наш син, і ми з ним зустрінемось. Тому подумайте, кожен повинен подумати. Знаєте, і я рада, що можу вам це сказати, тому що не кожен з вас має змогу піти до церкви. І тому причини різні мають бути. І все рівно, в яку ви церкву ходите, все рівно Бог один, служіння різні, а Господь наш один, і Спаситель наш один, Ісус Христос. Ми з вами сіяли під сітку у таку канаву, рівчак, де повністю забирали землю, насипали сіно і нову землю, і огірочки дружненько посходили. І вже навіть там, де ми садили самі останні наші огірочки, ми садили разом з кукурудзою.
Вони теж посходили. Треба дощ, просто до сліз. Оце в нас такого бордового кольору. Чомусь її найменше. В цьому році вона пізніше зацвітає, але її і небагато. Не всі кущі зацвітають. На моїй такій клумбі на колесах все добре, все гарно. Одні квітують, одні гарно розвиваються. Ті, що я в контейнері висадила. А на горі там взагалі гарно, як в раю. Ось так. Живемо, працюємо і раді новій зустрічі з вами.